Доброго дня вам, малята! Давайте разом згадаємо, яка зараз пора року? Так, літо. Чудове, яскраве, тепле, веселе літо. Малята, а ви любите подорожувати? Я вам пропоную здійснити подорож. Згідні? Літній день в розпалі. Наш маршрут пролягає туди, де можна водночас зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Тут квітів розмаїття, духмяно пахнуть трави. Над ними у блакитті дзвенить невтомний жайвір. Бджола тут мед збирає, комах тут безліч, друзі. Напевно, кожен знає, як хороше у лузі. Помилуйтеся барвистим луговим килимом. Які кольори тут можна побачити? Діти, я вам зараз загадаю загадки, а ви відгадаєте, які квіти ростуть на цьому лузі. Слухайте уважно. У зеленім картузі на одній нозі стоїть, коло вуха китиця, щирим златом світиться. Звичка у нього є така. Він головку поверта вбік, де сонце котиться, родичем доводиться. Яка квітка? Соняшник. Молодці. Наступна загадка. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Молодці. Далі слухаємо загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Ну ви молодці, малятка. Наступна загадка.
Квіточки маленькі, суконьки синенькі. Радо сонечко вітають, ніжним співом зустрічають. Добрий день, комашки і жучки, й мурашки, з добрим ранком, коники. Радо дзвонять дзвоники. Дуже чудово, малята, ви відгадуєте. І остання загадочка. Слухаємо уважно. Синьоока чарівниця часто в полі в нас вертиться, де вінки вона сплітає, пшениці ростуть, жита. Яка це квіточка? Волошки. Ось, дітки, ми і здійснили нашу подорож. Вам сподобалося? Пропоную вам намалювати вдома літні квіти. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!